Ярмарок «Золота осінь-дві тисячі десять» відбувся у Коломиї. На ринку «Колос» сільськогосподарські виробники продавали вирощену власними руками продукцію. Вона була дешевшою, ніж звично, а вибір доволі широким. Відвідав ярмарок і голова Коломийської районної державної адміністрації Михайло Негрич. Придбали дещо і наші журналісти. Репортаж Надії Ніплюхіної.
Ярмарка «Золота осінь» – традиційний захід. Це як підсумок весняних робіт та осіннього урожаю. Саме на ринку «Колос» можна придбати все – картоплю, моркву, цибулю, ковбасні вироби, мед та навіть живу рибу. До речі, місця для продавців директор підприємства надав безкоштовно.
Надані безкоштовно місця їм для того, щоб вони могли реалізувати свою продукцію. І десь приблизно є сорок машин, які виїхали для торгівлі.
Організувала ярмарку «Золота осінь-дві тисячі десять» районна державна адміністрація. Тут побував і керівник району Михайло Негрич. Він особисто підійшов чи не до кожного продавця, поцікавився, що і по чому той продає, навіть дещо придбав. Михайло Негрич цікавився, як і за яких умов виготовлена та чи інша продукція і чим, наприклад, продукти бджільництва допомагають людям.
Ми створили свою методику лікування по різних захворюваннях, по лікуванню різних захворювань. Це, значить, перше, серцево-судинні захворювання, аденому простати, туберкульоз, любу форму, різні вірусні гепатити так само лікуємо, що є результати. У нас є дуже багато матеріалу на сьогоднішній день по результату лікування людей.
Голова райдержадміністрації організації ярмарки цінами та кількістю покупців задоволений. Керівник району каже, тут можуть придбати продукти усі верстви населення.
Район виставляється в Івано-Франківську чотири рази вже. Ну і ми так порахували, що потрібно і для міста Коломиї, для жителів Коломийщини. Ну, переважно це робиться для жителів міста Коломиї, тому що жителі району мають свої присадибні ділянки. Продукція практично наполовину дешевша, так що кому треба скупитися на зиму, то має де тримати сільськогосподарську продукцію. То ми хочемо допомогти в тому, щоб мали люди за що дешевше купити, і ті люди, які не мають багато грошей, це робиться для тих людей.
Придбати товар від виробника, якісну домашню продукцію прийшло чимало людей. Вони кажуть, це потрібно, адже ціни прийнятні та й вибір є.
Нормально. Картоплю, картопля дешевше трошки, як це більш-менш нормально. Нормально. Яйці дешевші, капуста так більш-менш нормально.
Взагалі гарний базар. Потрібно, да, щоб люди краще розвивалися, щоб люди приходили і щоб людям було все так смачно і взагалі дуже корисно.
Зважаючи на вдало проведену ярмарку «Золота осінь-дві тисячі десять», райдержадміністрація вирішила досвід повторити. Аналогічний захід відбудеться тридцятого жовтня в Коломиї на ринку «Колос» поблизу торговиці.
До слова, Михайло Негрич задоволений співпрацею з директором ринку «Колос». Голова райдержадміністрації каже, що на території ринку є сучасні умови для ведення торгівлі. Проте вже три роки, як він простоює. Керівник району обіцяє зробити все, щоб саме тут була організована торгівля продуктовими товарами.
Я сьогодні приємно здивований, що дійсно в місті Коломиї є гарний такий ринок. Готовий ринок. Я не можу зрозуміти, чому з міста не переходять, як у всіх цивілізованих країнах, як у всіх містах великих, ринок трошки в стороні від центра міста. І тут є всі умови. Я зобов'язуюсь на майбутнє. Тут є де поставити машини, тут де є де заїхати грузовим, грузовим транспортом, тут, тут є де бути легковим автомобілем. Зробити дорогу до вулиці Грушевської від цього ринку, щоб люди могли спокійно і в суботу, і в неділю. Я не кажу, може такі прості дні, але субота, неділя, коли торгують, то може все бути тут, а не на дорозі, по Гетьманській, від Гетьманської до самого ринку, на тротуарах, де ми перекопали дорогу, де йде зараз капітальний ремонт дороги. Ну просто приїжджають люди з других міст, навіть за границю хтось приїжджає. Мені ну, стидно, як керівнику. Михайло Васильович Вишиванюк балотується до обласної ради по місту Коломиї. Я думаю, що по моїй просьбі, і він, ми зробимо тут гарну дорогу, зробимо тут гарний продуктовий і промисловий ринок, який повинен бути. І там нижче Шанхай, заставимо зробити до ряду так, щоб люди могли спокійно торгувати.
Поза ринком торговиця торгує біля двох тисяч чоловік, з яких не збирають ринковий збір. А це я підрахував, що десь у рік сто тисяч до міського бюджету. Так само організований нічний ринок по вишиванках, де торгує біля тисячі теж чоловік кожного четверга. І це теж можна залучити сюди отой нічний ринок і збирати ринковий збір, і це ще плюс сорок-п'ятдесят тисяч кожного року. Я готов працювати, надавати місця. Ціна така сама, як там на дорозі.